Як, можливо, це знає вже багато із моїх глядачів, Верховна Рада проголосувала в першому читанні абсолютно відверто антиукраїнський законопроект про множинне громадянство. Тобто скандальний законопроект номер 11469, який містить прямі антиукраїнські положення. І те, що ці положення відверто антиукраїнські, можна сказати, українофобські, це не лише на думку В'ятровича, який встиг про це висловитись публічно, але й на думку практично усіх свідомих українців, які про це чули. Якщо сказати про це коротко, то йдеться про зелене світло на законодавчому рівні для шпигунів, диверсантів та інших підривних елементів з будь-якої країни, які у випадку ухвалення відповідного закону зможуть цілком легально бути паралельними громадянами, скажімо, України і Ерефії, України і Венесуели, України і Північної Кореї і так далі і тому подібне. Причому такий закон не заборонятиме цим подвійним громадянам займати в Україні державні посади і не вимагатиме абсолютно ніяких умов від цих іноземних громадян, які захочуть, не втрачаючи свого природного громадянства в інших країнах, у країні, у якій вони народилися, набути ще й громадянство України. Через цей закон Арефія на вічні віки може керувати виборами в Україні дуже простим методом. Перед виборами мільйони громадян Ерефії подадуть заяву на подвійне громадянство і таким чином стануть паралельно громадянами України. І, залишаючись у себе на батьківщині, вони прийдуть на дільниці та проголосують за того президента України, за якого їм скажуть. Те ж саме може зробити, скажімо, Китай, який таким чином міг би обрати українського президента навіть у тому випадку, якщо б жоден українець за нього не проголосував. Я розумію, що багато моїх глядачів охарактеризують цей законопроект, автором якого є Зеленський, до речі, словом дурдом. Але тут же мова не про божевілля і навіть не про колаборацію, а про відверту зраду і зраду набагато гіршу та небезпечнішу, аніж ці депутати та автор законопроекту президент Зеленський і верховний головнокомандувач. Вийшли б, скажімо, на вулиці Києва і збирали гроші на підтримку Збройних сил Ерефії.
Навіть два депутати із фракції «Слуга народу» знайшли в собі дещицю здорового глузду, аби проголосувати проти цього законопроекту. Це Бабій та Павловський. Та ще 7 чоловік з цієї ж фракції утрималися. Тоді як проштовхнули цей злочинний законопроект Зеленський з Єрмаком переважно силами 177 своїх зелених нардепів. Але не лише. І ось хто їм у цьому допомагав. Це, звичайно ж, найперше такі вчорашні зелені, які тепер мають фіктивний статус позафракційних, як Стефанчук, Безугла та Корнієнко. А до них приєднався і позафракційний Льоньо-космосівець Олесь Довгий. Також це, звичайно ж, колишні регіонали ОПЗЖисти, які тепер називаються платформівцями за життя та мир. Жоден не проголосував проти, і цілих 17 таких штучок проголосували за. У фракції партії «Голос» знайшлося аж 3 тверезі голови, які проголосували проти – Бобровська, Рудик і Рахманін. Але разом з тим посеред них знайшлося і 9 зрадників, зокрема і Железняк та Стефанишина, від яких би цього мало хто чекав. Фракція «Довіра» 16 проголосувало за, 0 утрималося і 0 проти. Тобто на всі 100% фракція зрадниця. Але воно й не дивно, адже тут зібралися колишні регіонали, а також відходи партій Порошенка, Садового та Яценюка. Фракція «Депутатська група Відновлення України». Тобто не фракція, а депутатська група. 15 проголосувало за. Утрималося 0 і проти також 0. Ще одна фракція на 100% зрадниця. І це також не дивно. Цією групою керує Абрамович номер 2, а зібралися тут колишні ОПЗЖисти та колишні слуги народу. Фракція «За майбутнє». За проголосувало 8 нардепів, і лише один утримався. І це не дивно, адже йдеться про фракцію, яка лобіює інтереси Коломойського і фінансується із його кишені. Таким чином, лише дві партії не дали жодного голосу за цей українофобський законопроект, автором якого є Зеленський, принаймні офіційно. Це «Європейська солідарність», у якій аж 6 депутатів знайшли в собі мужність, аби проголосувати проти, а решта або утрималися, або не голосували. Лідер же був взагалі відсутній. А також не дала жодного голосу за цю чорну справу менша за попередню фракція «Батьківщина», де проти проголосувало аж 15 нардепів, зокрема і лідер.
Проте я не сказав би про ці дві фракції, що, мовляв, за це честь їм і хвала. Просто вони виконали свій депутатський обов'язок і не більше за це. Отож гарно вони виглядають лише на тлі відвертих зрадників, яких виявилося так багато, і надто багато навіть у тому випадку, якщо рахувати й те, що, мовляв, деякі нардепи є просто недоумками, які голосують нічого не розуміючи, за що вони голосують. Отож цього разу електорат, який підтримує колишніх ОПЗЖистів, мусив би побачити, що вони ніяка не опозиція, але головна підтримка зеленої влади, яку можуть критикувати лише про людське око. А електорат, який підтримує ще й донині Зеленського, наочно побачив, що ці колишні екс-регіонали, ОПЗЖисти із різних фракцій чомусь таки майже одностайно голосують за українофобські законодавчі пропозиції, які виходять фактично від Зеленського. То будьте ж чесними і скажіть відверто, що ви підтримуєте колишню перефарбовану партію регіоналів, тобто партію регіонів, яка постійно здавала Україну і зараз продовжує це робити, прикриваючись дуже гарними назвами. До речі, про назви політичних партій. Уявіть собі, що в магазині продається отрута у різних упаковках із назвами «Райські смаки», «Солодше за мед», «Для дитячого харчування». Продукт містить комплекс усіх вітамінів та мікроелементів і таке інше. Хіба ж це не було б злочином, панове громадяни, продавати такий товар? А у нас у політиці відбувається те ж саме. Зрадники називають свої фракції «Слуга народу», «Довіра», «Відновлення України», «За майбутнє», тобто спекулюють на дуже гарних назвах, розраховуючи на те, що біомаса клюне на гачок. Тобто, що люди, які не розбираються у політиці, під час голосування будуть орієнтуватися саме на найкращу назву. Ось для чого потрібно внести усі ці назви у чорний список, аби кожен українець пам'ятав, за якими вивісками криється зрада. І пильнуйте, панове громадяни, за усіма змінами, бо ці пройдисвіти дуже часто міняють свої вивіски.